А, ні-ні-ні-ні-ні, що? Поворот, йопти! Нормально, приготуватися, на взльот! А, пускай руля того! Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі трошечки відпочинемо від стрімів по GeoGuessr, по всякому тупнячку і почилимося в Euro Truck Simulator. Як завжди, вас чекає нарізочка із самих найсмішніших моментів, тому обов'язково підпишись на канал, постав лайкос і обов'язково підпишись на твіч, де проходять всі трансляції. Ну і всім приємного перегляду. Так, моя задача на сьогодні — це перевертати ті фури срані. Тільки так і тільки так. Перша з буксом, друга з хрустом. Ліво руля. Все, я видвинувся в рейс. Це бі ем дабл ю в сфері фур. Це швидкість, це в нас розвалиться на першому повороті, і це у нас безкінечні потоки масла по тому двигуну. Мені куди нас? Справа чи зліва? Куди мені їхати? Сюди? Сюди? Блядь! Та це був зважувальний пункт, я так розумію. Я чуть ли не розклався на цьому зваженому пункту. Можете предупреждати хоч трошки. двісті кілометрів за годину. Щось цей Івеко, блядь, медленно тулить. А, я пушап на мані двісті п'ятдесят їхав би. А, сука, тільки почала розганятися, а мені повертають. Бу-бу-бу-бу-бу, нормально. Блядь, ні-ні-ні, тільки не перевер... Ні! Ох, блядь, на два став колеса. Ні, мене можна так, будь ласка, ну, не, не, не розводить, не пугать, бо, блядь, ця машина чуть ли не перевернулася, я реально кажу вам. Смереку! Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко! двісті п'ятдесят кілометрів за годину, блядь, пускай руля того! Ото я розумію, блядь, Вольво разом зі мною танцює. Ой, яка Вольво, Івеко разом зі мною танцює. Агресивна їзда, блядь, не встигаю. Хотів таку шашку залупить. двісті п'ятдесят кілометрів за годину, двісті п'ятдесят п'ять. О, я, по-моєму, вже на взльот іду. Зараз я, блядь, в небо полечу, я чувствую, як ракета. двісті вісімдесят кілометрів за годину. Той Івеко двигун просто зараз порветься і, і мені нахрен в салон вилізе, я відчуваю. двісті вісімдесят два. А, все, все, я вперся. Вон... Блядь, поворот! Поворот! Йопти! Бля. Я щось, я щось, я... О! Порядок. А я, а я поїду далі? Я їду далі. А тільки, по-моєму, я не туди. Оце да, оце ви крутаси. У мене вся фура піщить. Так, ребята, а ну всі роз'їхались. У мене, в мене сталося технічні шоколадки. Розворот. Розворот. Блять. Все? У мене максималка сто кілометрів за годину, алло, це норм чи ні? То в мене їх забрав, яке мало право, моя вантажівка, мої кілометри за годину.
Заводься! О, завелась. Заводить фуру ментальними силами, га? Силою думки. Ви, ви по годиннику дивилися, скільки я вам привіз, бе, того груза, жахливо ще. Похер, пролітаю, вперед! Підпригнув. Все, ш ш мене укусив шашечна бджола. Ви тормози, бля. Ладно, щас з дрифтом, з дрифтом вхожу. Вжу, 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 вжу. Ну, бля, вжу, вжу, вжу. Бля. Куди я, куди я вдарився? Що я вдарився? Ну от що я вдарився, а? Ну що я вдарився? Нічого ж нема. Яка гарна сканія. Пип, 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 пип. А я точно не перевернуся з тою, з цією змійкою? Ох, скільки причепів. Я в кругах далекобійників, у мене клікуха поворот. Я просто на бік повертаюся <laughs> по щелчку пальця. Тікай, тікай з дороги! Тікай з дороги! Блять! От, сука, ти ж бачиш, мчить в задніх зеркалах, неадекват. Пропусти його, що ти їдеш в ті гонки, ах, блядь. О! О, а це що, тунелі? Йоп, це все, я, я тут, блядь, і перевернуся, я відчуваю. Мені сюди треба. Сюди тепер, не бачу! Спокійно, в тунелі. Блядь, тунель, це халепа. По зустрічній, дай похеру, з дальнім, дай похеру, сто, сто сімдесят. Ох, які краєвиди, зліва Дніпро, справа Дніпро, йопти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля! Бусовод насрав собі в штани, а я проїхав. Да єсть же. Воль, ой, Сканія робить речі. Що я до той Вольво, сука, діло маю, я не понімаю. Ох, ще один тунель. Нормально, приготуватися, на взльот! А! Ще. Блядь. Ох, мене другий причеп спасає. Другий рейс майже доїжджаю. Майже без викрутасів. Ну майже без викрутасів. Ох, блядь, оце прыжок! Так, стоп, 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 стоп. Що там? Був би в мене один причеп, я би валявся отам би в річці. Як говорять, не потрібно думати за те, що могло й не статися. Блядь, а, ні-ні-ні-ні-ні, що? А що я мав зробити? Чуєте, один наліво, другий направо. Ви що там вообще? А, ну так все, всі сразу на місці, пожарка тут, поліція тут, все. Порядок, блядь, і нікого визивати не треба. У мене даже в вахері, походу, ота лев на емблемі, чи хто-то орел з моєї їзди. Чел уже внасрав штани, зупинився. От він молодець. Побачив неадеквата, одразу дав по тормозам. А всі інші, сука, якісь генії, ото ніхера не бояться.